Пане Романе, очевидно, що із цих найгарячіших зараз тем давайте розпочнемо із того, що відбулося безпосередньо у Сумській області із цим полігоном. Питання вони, які зараз ми бачимо у суспільстві. Чому не зроблені висновки із попередніх історій, які мали в Дніпропетровській області, Полтаву мали в Запорізькій області також історія. Там було шикування, це, можливо, дещо про інше. Тут розкажіть загалом з військової точки зору, чи допустимо, що такий полігон для стрільб, він може бути так близько від лінії фронту?
Ну, ми маємо зрозуміти одну річ, що коли ми говоримо про полігон, наскільки я знаю, та інформація, яку я зараз володію, це стрільбище, і на стрільбищі проводились стрільби. І ми маємо розділити історію, чи потрібні <clears throat> стрільбища, не, скажімо так, неподалік від фронту. І інше питання – це як забезпечити ці стрільбища, як забезпечити бойову підготовку. Тут можна задати собі питання, чи потрібно готувати бійців, де б вони не були, чи вони були б поблизу лінії фронту, чи вони були б десь в тилу. І я скажу, як працює наша система. Практично кожна військова частина, яка знаходиться на лінії зіткнення, починаючи від Херсонщини і закінчуючи Курщиною, кожна бригада має своє стрільбище, чи це полігон, чи це спеціально виділене місце в своєму тилу, недалеко від лінії фронту, для того, щоб злагоджувати бійців, для того, щоб і готувати їх, для того, щоб проводити стрільби, для того, щоб вони тренувались. Це факт, всі мають це. І ми ж розуміємо, що всі бригади, які вже там роками стоять на полі бою, там на першій лінії, вони постійно отримують новий особовий склад на поповнення. Є таке поняття, як злагодження, коли до тебе приходить новий солдат, ти не знаєш, що він вміє, чи його взагалі добре навчили в тому навчальному центрі. Да і проходить якийсь час, коли людина має там хоча б там раз в 2 тижні проходити стрільби, тому що ти постійно міняєшся, постійно ходиш на поле бою. Тому чи потрібні стрільбища? Звичайно, потрібні. Кожен командир буде готувати свій особовий склад, бо, пам'ятаєте, раніше була інша історія піднята також суспільством, а чому ми погано готуємо своїх солдат, вони приходять непідготовлені, тому ми і тоді ми і законопроект <clears throat> проводили про те, що бійці без проходження первинної військової підготовки не мають права йти на поле бою. Але командир, ще раз кажу, має бути впевнений, постійно тримати цю підготовку на рівні для того, щоб ми могли протистояти такому ворогу, як Російська Федерація. І росіяни також мають свої стрільбища, і також ми по ним завдаємо ударів, вони також готують. Це армійська система, яка от вона є, іншої ніхто не придумав, і її неможливо просто придумати, бо ти маєш це робити, якщо хочеш протистояти ворогу. Інша справа – це як забезпечувати ці місця для того, щоб ворожі літаки-розвідники не могли бачити наших військовослужбовців, це не допускати скупчення військовослужбовців, це можливо міняти методи, тому що там, коли йдуть строєм, це там так.
Як захистити по факту, так?
По факту захистити це питання, в нас вже є засоби, які сканують повітря радіолокаційні, які бачать, чи є <clears throat> дрони, чи їх немає. І є дрони-перехоплювачі, які мають знищувати їх. Отут питання не про те, чи потрібно проводити стрільби, чи потрібні полігони. Це факт, хто б що не говорив, вони потрібні. Але потрібні і розумні командири, які мають в своїх обов'язках і з точки зору професійності забезпечити проведення стрільб не тільки боєприпасами, не тільки зброєю, не тільки місцем, а й тим, щоб можна було безпечно це робити. Я би підходив до цього питання отак. Наскільки я знаю, зараз там <clears throat> це бійці Національної гвардії, і зараз там буде проведено розслідування з точки зору, чи все виконав командир для того, щоб це забезпечити. Але за тим, що я бачив в засобах масової інформації щодо цього, та й не тільки в засобах, ми бачили, що дрон безпосередньо знімав момент удару, <clears throat> який був там. Оце вже халатність, як мінімум, злочинна халатність, за яку потрібно, звичайно, ну, нести відповідальність. Тому я скажу, що у нас був комітет на минулому тижні закритий, де ми заслуховували начальника військової служби правопорядку генерала Левченка, який нам доповідав, от ви сказали, що було в Дніпрі та Дніпропетровській області подібний випадок. Ну, там він трохи не подібний, там, <clears throat> ну це да, Дніпропетровська область.
Полігон Новомосковський тоді був.
Там було місце розташування. Якщо тут просто бійці приїхали для того, щоб провести стрільби, і їх дрон, скажімо так, змалював, і відповідні процеси, скажімо так, відбулись, то там вони знаходились. Там також ми заслуховували, на жаль, я не можу розказати, бо воно там ми проводили в режимі таємно, але там проведено розслідування.
Скажіть тільки, пане Романе, чи є там покарані, якщо були винні?
Дивіться, тут про яке покарання ми говоримо. Є дисциплінарна відповідальність в армії, яка згідно статутів, а є кримінальна відповідальність, це коли вже переходять ці справи до правоохоронних органів і вони мають розслідувати. Так от, згідно того розслідування нам доповідали, це розслідування, яке було проведено Генеральним штабом. І там воно несе за собою визначення того, як все відбувалось, конкретну роль кожної посадової особи, він справився зі своїми обов'язками чи ні, і після цього вже йде покарання дисциплінарне. Так от, там були покарані люди, вплоть до високих чинів, вони там були усунуті від посади, там ще були питання також у членів комітету за те, що чи вони дійсно відповідали за те, за що їх покарали, але то справедливість покарання — це вже на тих людях, які ці покарання виносять, це безпосередньо головнокомандувач, начальник Генерального штабу, але це ми говоримо про дисциплінарну відповідальність, вона є, там, я не знаю, мабуть, до 10, а може більше людей, це ті, хто відповідали за безпеку, вони дисциплінарно притягнуті до відповідальності. На кримінальної відповідальності там не було, я не знаю, як це можливо, далі це буде передано десь до правоохоронних органів, і вони будуть дивитися, чи є там саме кримінальний злочин, чи там є просто службова халатність. Це вже мають визначати правоохоронні органи, я не є експертом саме в кримінальних справах.
Угу. Про відповідальність чи халатність, війну і про те, що у вас, очевидно, чекає ще одне засідання на комітеті з приводу заяви, яку зробив комбат 47-ї бригади Магура. Він розкритикував військове командування у тих рішеннях, які віддавалися у Курській операції. Сьогодні він зробив ще одну заяву. Я пропоную нам буквально послухати цю цитату, що він сказав, маємо можливість.
Перед тим, як вийти з публічним повідомленням, я неодноразово робив офіційні та неофіційні звернення щодо доцільності виконання задач з пропозиціями на різних рівнях нашого командування. Майже всі звернення були проігноровані, крім одного, завдяки командиру 117-ї бригади. Через відсутність належного реагування написав допис з простою метою – необхідно змінити підходи в управлінні та адекватно оцінювати свої можливості. Ніколи не вимагав відставки головкома чи ще якоїсь окремої персоналії з управління військами, бо проблеми в нас системні, а не просто зав'язані на одній людині. Також ніколи не казав, що треба припинити воювати, якраз навпаки, рахуються тільки з сильними і фізично нищити ворога необхідно. І крім оборони ми маємо наступати, бо інакше війни не виграються. Саме тому я підтримував Курську операцію і її реалізацію на перших етапах. Але останні кілька місяців у мене складається враження, що нас просто намагаються стерти. Життями людей розпоряджаються наче зайвими грошима на гулянках. Співмірність втрат і результату вказує на низький рівень ефективності.
Пане Романе, ну ця історія точно не може бути похована, знаєте, в місяцях роботи, всебічного розслідування різних ТСК, робочих груп і таке інше. Що в цій історії найважливіше? Чи це серйозно кидає тінь загалом на українську армію, чи в принципі доцільно публічно робити такі заяви і підсвічувати таку проблематику нашого війська, якщо вона є?
Ну, ніхто не може, бачите, в тому є наша армія, що ніхто не може заборонити комбату робити це публічно. Ніхто його там не розстріляв, ніхто його там не посадив у в'язницю. Ми бачимо, що це його емоції, їх можна зрозуміти, тому що, мабуть, піхотного комбата може зрозуміти тільки піхотний комбат. Там можна багато говорити про дрони, про артилерію, але це людина, яка безпосередньо людей посилає в бій на поле бою, тримати, захоплювати позиції. Тому точно критикувати я його, скажімо, ми його не маємо права. Тут потрібно розібратися дійсно, що сталося. Чи бувають у нас моменти, коли ставлять завдання, на які немає ресурсу, щоб виконати, звичайно, так. І з цим потрібно розбиратись. Я не знаю, стосовно нього, ми ж розуміємо, що є там тактичні операції, які проводить батальйон, там, яким командує там цей командир батальйону або інші, а є оперативні, коли там декілька бригад виконують завдання, і кожен має свою ціль. Хтось як там має відволікати ворога, хтось має штурмувати, хтось має оборонятись. Я не знаю, які завдання отримував командир батальйону, від чого він відмовився, чому він так емоційно це заявив. Але це точно історія про те, що потрібно дослідити. І якщо там дійсно є моменти, коли особовий склад, як він пише, там стирались і просто, скажімо так, використовували без підтримки, то такі речі потрібно зарубувати на корню, і тут потрібно з цим розбиратися. Звичайно, що цю історію підхопили дуже сильно російська пропаганда теж і, скажімо так, використали її, але, скажімо, ми бачили, що були і прихильники командира батальйону, і ті, хто виступали проти, говорили, що не можна робити такої огласки. Але ще раз кажу, що це історія про те, ну, не можна сказати, поки ти не побачиш безпосередньо, що там сталося. Можливо, це емоції командира батальйону, які там десь він вигорів, <clears throat> десь, ну, ми розуміємо, що він в багатьох боях приймав участь, і я ж не знаю, що там у нього сталося. Можливо, це дійсно історія, в якій він правий, і на це потрібно звернути увагу, і в нього не було більше ніяких, скажімо, можливостей привернути цю увагу. Чи це діє на користь нашої армії? Точно не на користь, 100%. Потрібно робити все, щоб таких заяв не було. Ну, не то, що їх там присікати і робити те, що й далі робили. Якщо такі речі є, то, звичайно, їх треба виправляти. Звичайно, дуже просто про це там говорити в ефірі, а на полі бою воно зовсім по-іншому. Це тут я теж можу про це заявляти, тому точно, ну, як я кажу, що піхотного комбата може судити, мабуть, тільки піхотний комбат, тому що, ще раз кажу, що це люди, які безпосередньо виконують завдання. Ми можемо бути там героями, розповідати багато історій, але тим більше 47-ма бригада – це легендарна бригада, яка себе показала від початку ще запорізького контрнаступу, в якому вони приймали участь, ну і зараз на Курщині також героїчно б'ються. Тому це якраз така повчальна історія, яка має всім показати, в тому числі і вищому військовому керівництву, що українська армія – це не про як він там написав, не страту людей, не знищення людей, да, як він, стирання людей, правильно, а це про нормальне ведення бойових дій і чітку оцінку своїх можливостей.
Курська операція продовжується, вона ще виконує свою роль і політичну в тому числі.
Ну, Курська операція продовжується, вона вже більше виконує свою оборонну роль, тому що ми знаємо, що противник скопив там великі резерви, скопив, і якщо там зараз нам навіть відійти звідти, то противник точно не зупиниться. І ми бачимо, що він там накопив з однієї частини резерви морської піхоти. І коли ми говоримо там про харківський наступ, ну, нещодавно в засобах масової інформації було, то за моїми даними у нас більша загроза є саме на Сумському напрямку, де противника якраз набагато більші резерви, і він планує там, скажімо так, продавлювати і планує створювати ту буферну зону, про яку він вже неодноразово казав. Ми скажемо так, що Харківщину він не полишив, але більше сили засобів, за моєю інформацією, це якраз от на Сумському напрямку, я не буду казати на конкретно на якому, там зараз ідуть активні дії, то якраз противник там зосереджує частини морської піхоти свої.
Чи не з тих же причин, зокрема, там, кажуть, з'являвся Путін у Курській області, там чай з кимось розпивав, нібито із жителями місцевими, із якоюсь владою місцевою, і нібито хтось там йому сказав, що Суми би захопити, зробити буферною зоною, і ні, Путін не сказав.
Це ще тоді, коли він приїжджав після того, як ми відійшли, да? Це ж ще місяць назад.
Ну, ось зараз, кажуть, ось зараз буквально, кажуть, він з'їздив за 100 кілометрів, буквально був від кордону з Україною.
Ну, в мене немає такої інформації, я десь упустив, може. Але ну, я ж кажу, що в нас є інформація, що вони там накоплюють свої сили і засоби. І ми ж розуміємо, яку увагу Путін зараз приділяє саме морській піхоті. Він там підвищував і командирів деяких 155-ї своєї бригади, які там стирали просто людей своїх і не встигали поповнювати особовий склад.
В нуль.
А потім цю людину, яка там воювала, там призначили на командування цієї морської піхоти. Тому це одні з улюбленців Путіна, можна зробити такий висновок. Тому якщо вони там накаплюються, і він туди приїздив, хоча в мене немає такої інформації, якщо є, то можна зробити висновок, що вони ставку на них роблять. Тому будемо спостерігати, там наше військове керівництво в курсі всіх пересувань їх військ, ну і контролюють ситуацію, а там уже бій покаже.
Пане Романе, чи маємо готуватися і до того, що росіяни можуть піти на, ну, кажуть військові, такий самогубчий крок і форсувати Дніпро з лівого на правий берег Херсону? І, в принципі, наскільки південь може опинитися під загрозою? Десь туди і Запоріжжя, я маю на увазі.
Ну, тут питання, коли можуть піти. Ну, тобто, взагалі можуть. Взагалі, я вважаю, що для них це стратегічний напрямок, і якщо там, ну, на перспективу якусь, вони точно можуть туди піти, тому що для них Одеська, Миколаївська, Херсонська області, для них вони є дуже важливими. Це, по-перше, для себе поставить галочку, це ж історія про исконно русские землі, заблокувати нам вихід до Чорного моря, зробити Україну економічно, ну, недієздатною, скажімо, тому що для нас це <clears throat> важливо мати вихід до Чорного моря. Але чи мають вони ресурси зараз для цього, там, найближчий місяць, то точно ні. Там, можливо, якісь відволікаючі наміри вони можуть зробити, можливо, якісь там плацдарми типу Кринок вони можуть організувати, але не більше. Ну, при умові, що ми все будемо робити правильно, проте при умові, що у нас як зараз буде все там заміновано, не буде ніяких розмінувань, при тому, що у нас там будуть стояти підготовлені бригади, при тому, що у нас там будуть підготовлені війська, то зараз ми цього не бачимо. Це малоймовірний варіант, хіба що як відволікаючий. Ну, от станом на зараз, адже ми розуміємо, що можна перекинути резерви з усіх напрямків, і зараз, завтра ситуація зміниться. Але станом на зараз ми не бачимо такої загрози.
Але й за умови того, що у нас будуть і гроші, і резерви. Давайте далі про це поговоримо. Я пропоную все-таки про зброю, очевидно, почати, тому що є інформація, що допомога байденівська потрохи закінчується і десь, очевидно, на літо. І геть вже вона не буде нам поступати. І кажуть, що в Штатах ще не визначились достеменно, як вони планують рухатися далі у контексті допомоги України. Що у нас зі зброєю? На кого будемо розраховувати? Чи можемо на себе, чи на європейців більше?
Ну, тут складно дуже зараз сказати, коли європейці себе так ведуть. Я думав, що після тих заяв, які були у нас 10 травня, коли вони до нас сюди приїздили і так гордо заявляли, що от ми зараз введемо санкції, що от ми почали діяти, але після того вже пройшли перемовини в Стамбулі, і багато чого змінилося, а всі сидять, і там і Макрон вже заявляв про те, що можливість введення контингенту, і сказав, це навіть не сотні, а тисячі особового складу. Але ось і не там, і ніякі дії Європа не робить для того, щоб якось допомогти Україні. Це якщо так, що, скажімо, станом на зараз. І стосовно тієї зброї, на що нам сподіватися? Звичайно, що у нас нам потрібні кошти, навіть свою зброю, яку ми можемо виготовляти, ми не можемо оплатити, тому що ми, наприклад, наш оборонно-промисловий комплекс може виготовити, ми спроможності його розвили, тому що коли почалась війна, наш оборонно-промисловий комплекс міг виготовити зброї, ну, приблизно на 70 мільярдів гривень. Зараз уже розвили спроможності державних компаній, особливо приватних компаній. І Ми зараз можемо виготовити зброю на 1,5 трильйони гривень. Але станом на зараз на Міністерство оборони виділено було тільки там 500 мільярдів. Тобто 1 трильйон гривень у нас потужності простаюють в країні. І це дуже потрібна зброя, але її не закуповують. Звичайно, це є дуже великою проблемою, і нам треба розуміти, де ми будемо брати ці кошти. Зараз вже готується законопроект в парламенті для того, щоб збільшити, перерозподілити бюджет і збільшити бюджет Міністерства оборони. Хоча у нас і так більше 50% бюджету, якого ми заробляємо всередині країни, він іде саме на потреби оборони. Але цього недостатньо, і там дуже великі суми, які будемо.
Ваш колега Ярослав Железняк каже, 400 мільярдів дірка, будете переглядати точно бюджет.
Да, але запити Міністерства оборони в 2,5 рази більші для того, щоб можна було і утримувати, і додавати, і мобілізувати особовий склад далі, і одягати їх, забезпечувати, і закуповувати зброю. Ми ж розуміємо, що мало проводити мобілізацію в сучасній війні без зброї солдати можуть тільки хоробро, хоробро помирати на полі бою, і це війна, в якій потрібні технології, в яких потрібна зброя, дальнобійна, навпаки, робити так, щоб противник не підходив до нас. Тому це кошти, і країні потрібно, владі потрібно розуміти, де ці кошти будуть братися. Це будуть всередині країни те, що можна, хоча там Ярослав Железняк також про те казав, що зараз там і більші з митниці надходження. Я не знаю, якими там способами і там з податкової це добувають. До мене там доходять слухи, але це питання потрібно також окремо досліджувати. Ми зараз про гроші на оборону. Але, звичайно, тут буде багато чого залежати від партнерів. Якщо партнери будуть нам фінансувати і допомагати, а це для них невеликі кошти для їх бюджетів, якщо ми беремо Європейський Союз в цілому, то, в принципі, ми можемо і самі виготовляти, і партнери нам можуть давати, і закупляти на зовнішніх ринках. Що стосується наших партнерів, Сполучені Штати, це критична номенклатура, в основному ракети Петріот, ПАК-3, які можуть збивати балістичні ракети. Не на 100%, але єдині поки що, які можуть. Там десь експериментально САМПТІ намагається це зробити, але поки що, скажімо так, в експериментальних варіантах. Тому оце надія тільки на них. Будемо, скажімо так, Головне, щоб вони не перестали нам хоча б це продавати. Тому, що би ми не говорили про цю війну, але на виході, скажімо так, про мобілізацію, про всі інші речі, що стосуються безпосередньо війни, на виході ми впираємося все рівно в економіку, в кошти, які потрібні для того, щоб забезпечувати солдат на полі бою. Це зараз головне для нас вирішити питання, чи буде Європа нам допомагати хоча б цим, ну, зброєю і ресурсом економічним.
А поки з наповнюванням війська людьми ми справляємось, будемо відверті, не просто у нас іде цей процес. Ми бачимо, який відтік і тих, хто ухиляється від служби за кордон. Вчора також була відповідна ТСК, йдеться про цифри в 45 тисяч чоловік, це офіційні. Я думаю, що є і неофіційні цифри, і вони значно більші. Що у нас з цим процесом?
Він іде, ну, мобілізація у нас іде. Ну, дивіться, ми ж маємо розуміти, не просто йде, але він не може йти просто в будь-якій країні світу, де є така війна була б і є примусова мобілізація. Тобто ми маємо визнати, у нас примусова мобілізація. Рекрутинг як такий, він не задовольняє, мабуть, і на 10%. Я зараз приблизно кажу, там я цифри бачу, він не задовольняє. Навіть ті контракти, які там 18-24, ну там крохи, вибачте, там навіть на такі кількість людей називати, там і про нього багато говорили, дали можливість, там от дивіться, ми там платимо мільйони гривень, але там, я не знаю, чи тисячу набрали з усіх, чи не набрали добровольців, мабуть, не набрали, бо останнє, що я знаю, це було там 400 з чимось бійців, але це дуже малі цифри, навіть дивлячись на те, що такі привілеї створили по відношенню до тих, хто вже там четвертий рік б'ється на полі бою, да, і хто трохи старший за там 25 років. Тому у нас основним залишається примус, примусова мобілізація, вона зараз проходить в один місяць більше, в один місяць менше. І тут головне, скажімо так, от коли ми там дивимося ті ж новини, це робити все максимум. Ми і ТСК цьому присвячували, в тому числі це ж говорили, я теж є членом цієї ТСК, щоб робити, ну, контролювати так, щоб ТСК, не ТСК, а ТЦК не перевищували своїх повноважень. Але ми все рівно, як би там не хотілося, як би не казали, що там депутати погані, влада, хоча депутати до мобілізації не мають ніякого відношення. У нас же ж влада так зробила, що дивіться, це депутати.
Ви захищаєте інтереси українців і представництво.
Депутати Да, ми до ТЦК не маємо ніякого відношення, якби, хоча, ну, там такі ж солдати, скажімо так, які є, служать в Збройних силах, тому я скажу, що ми не можемо говорити, що ТЦК це погані, а всі інші це хороші. Всі виконують свою роль, і ТЦК виконує свою роль. Ми маємо розуміти, що мобілізація буде продовжуватись, або Україна згине. От ми маємо це для себе зрозуміти.
Ну і на сам кінець коротко ще одне. Ви ініціюєте і пропонуєте впровадити контракти для осіб віком 60+. Яка доля цього законопроекту і ну, чи бачите ви, що такі люди можуть ще піти у військо?
Ну, я ж коли писав цей законопроект, я ж не просто там, знаєте, проснувся і думаю, а що б мені таке зробити? Напишу я законопроект про 60+, хай там ці поважні люди підуть повоюють. Ні, до мене було багато звернень і безпосередньо від цих людей, і безпосередньо від там людей, які поруч з ними, там хтось активісти, хтось експерти, хтось разом спілкувався. Розумієте, у нас зараз така система, що якщо ти прийшов 59, то ти можеш служити там і хоч до 65, і тобі можуть подовжувати. Але якщо ти приходиш в 60, тебе не можуть взяти на службу, бо це вже заборонено. І є багато людей різних спеціальностей, які хочуть служити, які мають нормальне здоров'я, кажуть, дайте нам можливість. І це люди, наприклад, нам кажуть, у нас немає в армії, не вистачає водіїв. Армія – це ж не тільки поле бою. У нас на полі бою, у нас мільйонна армія, на полі бою там, ну, я буду приблизно говорити, до 100 тисяч особового складу знаходиться. Всі інші або десь в тилу, в резерві, або виконують якісь логістичні функції. То скажіть мені, будь ласка, чи може людина, яка там працює, дальнобойщик, я не знаю українською, дальнобойщиком, да, я думаю, зрозуміло.
Дальнобійник.
Дальнобійником, да, дальнобійником, або людина, яка там працює на СТО. Ми ж розуміємо, що те покоління, воно навіть краще може відремонтувати той самий танк, який також ремонтують. Наприклад, у нас є охорона місць постійної дислокації частин.
Але це добровільна історія, правильно?
Це можуть робити люди. Це виключно добровільно і за згодою командира він має прийти, довести командиру, що він буде.
Угу.
Командир тільки коли дасть йому згоду, він може тоді стати.
Дякую.
Я щось думаю, що якщо цей законопроект буде прийнятий, то я думаю, що він бажаючи перевищить, чим бажаючи 18-25.
Спасибі вам величезне, пане Романе, за те, що долучилися, за коментарі. Дякуємо дуже за роботу. Роман Костенко був з нами на зв'язку, народний депутат України, фракція «Голос», секретар Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Дякую.